Керуюча справами виконавчого комітету Білоцерківської міської ради Анна Олійник обіймає цю посаду з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Відповідає за організацію роботи та координує взаємодію між секторами та відділами. У декларації за дві тисячі двадцять третій рік інформації про квартиру, будинок чи земельну ділянку немає. Володіє лише новеньким автомобілем марки Mazda сі ікс п'ять дві тисячі вісімнадцятого року випуску, яку вона придбала за сто тисяч гривень на початку дві тисячі двадцять третього року. Хоча аналогічна машина на відомих профільних сайтах коштує в рази дорожче – орієнтовно дев'ятсот тисяч гривень. Примітно, що кошти на неї вона отримала від продажу іншої автівки Mitsubishi ей ес ікс дві тисячі тринадцятого року, всього лише за п'ятдесят тисяч гривень. Хоча і тут виникають питання, звідки беруться такі дивні суми, якщо ринкова вартість такого залізного коня становить не менше десять тисяч доларів. Згідно з декларацією, за торік Анна Олійник отримала понад шістсот дев'яносто тисяч гривень заробітної плати у міськвиконкомі. Крім того, має вісімсот тисяч гривень готівки.
Чи можете ви сказати, де ви живете, там, чи в квартирі батьків?
В декларації зазначені усі відомості, але очевидно, що вам, журналістам, вони не відкриті, оскільки ви не маєте права до повного доступу відповідно до закону.
Угу. А щодо автівки е, Mazda сі ікс п'ять, ми побачили, що ви її купили за сто тисяч. Але коли е, подивились на авторія, то побачили, що її вартість близько дев'ятисот тисяч.
Я її не придбавала через авторія. Всі відомості офіційно зазначені в декларації.
Тобто ця автівка реально коштує сто тисяч гривень.
Відомості зазначені в декларації.
Добре, а ще скажіть, е, авто Mitsubishi ви теж продали за п'ятдесят тисяч гривень, хоча на ринку вона коштує не менше десяти тисяч доларів.
Відомості в декларації зазначені?
Зазначено, що коштує п'ятдесят тисяч гривень.
Значить, відомості зазначено в декларації.
Ну, але це ж нереальна її ціна.
Перепрошую. Не ви ж е, робите оцінку.
Добре, а де ви тоді купували автівку за сто тисяч гривень?
Я взагалі е, на ці запитання вам, я думаю, що немає і, і необхідності якоїсь відповідати, ну і, в принципі, бажання.